Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхали клієнти з Рівненської області забрати свій автомобіль Kia e-Niro. Повний електрик, батарея шістдесят чотири кіловати. Шикарна камера заднього виду, обдув, підігрів сидінь, охолодження сидінь влітку, в жарку погоду, що дуже комфортно і зручно, особливо коли шкіряні сидіння, які в даній моделі автомобіля і є. Швидкісна і домашня зарядка. Заводські релінги. Добрий день.
Добрий день.
Вітаємо в файному місті Тернопіль вас.
Дякую.
Звідки приїхали до нас?
Рівненська область, місто Сарни.
Е, сподобалася автівка, яку замовляли?
Ну, сподобалось. <laughs> Подивилися, сподобалось.
Скільки,
Хлопці молодці. Чекали не дуже довго, ну, трошки більше, ніж три неділі. Але приїхали, все чемно, гарно, професійно. Довіряю.
скільки давали завдатку?
Півтори тисячі.
Трішки переживали?
Ну, е, якщо чесно, то ні, щось не дуже.
Е, як вийшли на Омеляна?
А вийшли по... знайшли в Ютубі.
В Ютубі. Будете рекомендувати нас колегам, друзям, сусідам, знайомим?
Звичайно, звичайно, звичайно.
Вам гарного користування автомобілем, задоволення від поїздок, комфорту в їзді і до нових зустрічей в Тернополі.
Я...
Приїжджайте до нас для оновлення авто.
Дякую вам, побільше клієнтів.
Дякую, до побачення.
До побачення.